Всім доброго ранку. Вікуся десь з вулиці кричить доброго ранку. Ми знову з вами на кухні. Дивлюся, вчора виставили ми відео. Якщо ми не на кухні, на нас навіть не так дивляться. Ну, таки виходить, <laughs> такі робимо висновки, що більше вам подобається, як ми готуємо. От, ну, <laughs> готувати то готуємо, але треба ж встигати його з'їдати. Хоча, звісно, ми робимо набагато менші порції, чим там потрібно, тому що, ну, це просто. Так, сьогодні ми з вами будемо маринувати рибку. Але дуже цікаво. Хто на мене підписаний дуже-дуже давно, я ще на початку, коли ще тільки почала знімати, ну, рецепти на канал, я виставляла цей рецепт. А це, бачу, на мене ж підписалося багато новеньких людей. Я вирішила його повторити, показати, як це все ми робимо. Пропорцію я для себе роблю меншу, а вам напишу рецепт на пропорцію таку, як положено. Тому що коли в людей так от і родина, якщо чесно, я її дуже так люблю, що я її можу з'їсти і без хліба, без нічого, просто брати і їсти дуже багато, бо вона мені дуже смачна. Для цього нам буде потрібна рибка. Було б дуже-дуже добре, якби був товстолоб. Ну, так як я вчора була на <laughs> базарі, товстолобів у нас немає. Я купила коропа. Скажу чесно, ні разу не робила з коропа. Завжди з товстолоба, тому що він нам дуже подобається. Зроблю оце з коропа. І обов'язково, коли воно приготується і буде вже готовий рецепт, вам скажу, що мені більше подобається. Якщо сподобається і це, тоді буду писати, що можна робити і з коропа, і з товстолоба. Так що розпочинаємо. Ось так ми його порізали. Я його перед тим, як смажити, завжди трішечки додаю оцету. Помила у водички, щоб ця сирість пішла. Можна так же само з лимоном. Це можете додавати там якісь спеції, що для смаження для риби. Я нічого сюди не додаю, а Просто посолила. Зараз посмажу її на сковорідочці в олійці, потім покажу, що будемо робити. Поки наша рибка досмажується, дівчата і хлопці, що ми робимо? Я взяла соус сацебелі. Я його купляю в магазині, можна, ну, любої фірми, яка є, таку я й беру. Так, беру цибулю, бачите, я порізала кільцями. У цей соус сацебелі я додаю оцет. Ну, ви ж пам'ятаєте, я вам сказала, що зараз я роблю на дуже маленьку порцію, вам напишу на більшу. Так, і сюди ж додаємо цукор. Я в цей мірний стаканчик. Цукор теж сюди додаю. Потім беремо тут добре це все перемішуємо. Кинула я трошки після оцету та був. Я завжди цукру кидаю там по нормі, а от оцету я завжди вливаю менше. Ви знаєте, на смак воно смачно, і якби кидали по нормі, то буде дуже-дуже кисле. Якщо хтось таке дуже любить, таке, щоб кислота була, то можете кидати так, як по нормі. А я вам напишу, скільки кидаємо ми. Так, ось таку заправочку ми зробили з вами, перемішали її добре. Так, зараз витягуємо рибку, і рибку ми будемо переложувати цим всім, коли вона ще гаряча. Так, рибка посмажилася. Ось дивіться, яка вона в нас гарненька вийшла. Так, тепер ложимо сюди рибку нашу. Вам добре видно, бо я так поставила, звісно, не дуже гарно, щоб вам так. Сюди. Тепер сюди ложимо цю цибульку. Цибульку ви з'їсте з задоволення. Я вам <laughs> говорю так, як є, бо й ми її дуже любимо. Так, тепер беремо, поливаємо це, потім в кінці, звісно, вильєте усю цю юшечку. Вона така смачна, що ви з'їсте її хлібом повимочуєте. Так, так, поливаємо це все остальним. Беремо мисочку, ставимо там або півлітрову чи літрову баночку, щоб ви так придавили його, щоб воно у вас постояло оце сутки. Оце сьогодні ми його зробили зараз в день. От до завтрашнього дня. Зараз я гляну це. Ага, мисочка ця в мене велика. А ну оцю. Це.
Це буде, напевно, та ні, хороша. Отак от взяли її. Тепер я ставлю сюди, я зараз піду наберу баночку водички, поставлю сюди і хай стоїть у нас сутки. Я його ставлю в прохолодне місце. Якщо на вулиці, звісно, жара, то там в прохолодне місце не вийде, треба тільки там холодильник або цей. Я зараз поставлю просто там в коридорі, у нас прохолодно, і воно буде стояти до завтрашнього дня. Так, отак от прикрила пакетиком, водички набрала півлітрову баночку, все. Завтра буде кінцевий результат. Завтра покажу, яке в нас вийшло. І буде, може, і смакувати. Так, дівчата і хлопці, сьогодні ми з вами приготуємо галушки, але без юшечки. Просто такі сухенькі, з засмажечкою. Їх можна готувати так же само і з підливкою з м'ясцем, там куряче приготувати чи свинина, хто як любить. Ми зробимо з вами просто з засмажечкою, бо ми так любимо. Так, беремо яйце, додаємо сюди сіль. Так, взяли так, перемішали. Так, тепер сюди додаємо кефір. Сюди я в кефір, щоб розвести, додаю ложку сметани столову. Перемішала так. Воно таке ріденьке вже зробилося майже. Сметанку я беру цю 15%. Ми завжди її так відсотків. Завжди таку беремо сметанку. Беремо тепер, розмішали з яйцем так. Тепер беремо борошно, додаємо його сюди. Ми будемо ці галушки замішувати з вами. Так, сюди додаємо, розмішали так трішки. І додаємо сюди розпушувач. Отак трішки помішали, щоб воно вже так. Це я завжди, як ті галушки ми робимо, ми в кінці додаємо. Якщо ми так робимо, то ми на цьому етапі додаємо. Так, розпушувач додали. І тепер беремо і це все добре вимішуємо. Зразу ложечкою, а потім руками. Але щоб тісто таке у вас дуже забите не було. Зараз я вам покажу, яке у вас повинно вийти тістечко. Ось так от ми замісили тісто. Дивіться, яке воно м'якесеньке. Хай воно у нас відпочине хвилинки 10. Якраз водичка закипить і будемо формувати наші галушки. Так, тепер беремо. Можна отак от брати і відривати шматочками такими, знаєте, невеличкими. Та, ну, потім отак.
Воно таке, знаєте, тісто еластичне. Я трішечки Вікусь
Привітики я. Я у сукні.
в зеленій сукні, ну потім ми тебе покажемо. Щас Оля ось.
Да, ви зараз будете бачити, дивіться.
Угу. Угу. Вона підійшла поближе. Так, отак от воно в нас виходить. Можете розрізати і так же само десь кульки, щоб одинакові у вас виходили. Вода вже закипіла у мене, так що вже все готово. Так, я трішечки беру з допомогою борошна. Так, це. Можете і без борошна, ну, трошки просто липне до рук. Ось такими круглячками. Ну, це я такі форму роблю. Ви можете зробити будь-яку, яка вам подобається. Може так порізати, як на ліниві варенички. Воду підсолили і будемо зараз їх варити. Варимо в залежності від того, якої величини ви їх зробите. Зробите величенькі, значить, варите там довше. Зараз я так накатаю і тоді вам покажу. Наробила я, водичка закипіла, підсолили і вкидаємо наші галушечки. Зараз закиплять і потім будемо дивитися, скільки вони будуть варитися. Ну, я думаю, що хвилин 3, це точно. Якщо боїтеся, що може у вас можете їх навіть не... Бачите як? Я їх навіть ще не помішала, то мені щось там здалося. І вони вже піднімаються. Зараз закипить, зваримо, покажу вам уже готові, які вони будуть. Ось дивіться, дівчата і хлопці, яка вийшла смакота. Так що готуйте і смакуйте за нашим рецептом. Обов'язково напишу. Вікуська вже їсть, сказала, дуже смачні.
Дуже.
<laughs> Ми гуляємо. Лаймочка на прогулянці, наша красунька, да? Лаймусік, ти наша гарнесенька дівчинка, така красива. Сьогодні у нас на вулиці тепленько. Вечір вже, а все одно на вулиці тепло, так гарно. Але вже подивилися по прогнозу погоди. Завтра вже останній день такий, що буде так тепленько. А то вже передають холодно. Ну, сонечко то передають і вроді як трішечки буде вже й дощів. Ну, не знаю, чи вони будуть. А дивіться, он сонечко як. Вон, гляньте, гарно. Дуже.
Так що сьогодні і на кухні були, і справами займалися. Так що завтра у нас неділя, будемо відпочивати, нічого не будемо такого робити. Покажемо, що ми будемо завтра робити. Ми вже знаємо, що будемо <laughs> робити, але вам буде сюрприз. Але це буде не кухня. <laughs> Завтра в нас відпочинок знову від кухні буде. Так що отакі от справи. Знаєте, от коли так на вулиці добре все, то думаєш, боже, як вроді ще як літо. Потім, як тільки трішечки підхолодало, о, вже осінь. І зразу настрій не такий. Чомусь весною і літом настрій більш такий позитивний. А осінню завжди якось так похмуро. Ну, це, я ж кажу, це ще хорошо, що у нас така погода, то ще нам трішечки так піддає енергії. І ми тримаємося. <laughs> Так що такі от справи. Вікуся десь там біля бабусі, бо вона бігала сьогодні цілий день, вона тут до вас віталася, свою зачіску розтріпала, бабушка її привела до порядку.
Дивіться, я опущена.
Ось вона прийшла.
Я опущена.
Угу. Розпущене в неї волосся.
Дивіться, яка я красива сьогодні у сукню.
Угу. Сукня така в неї сьогодні інша, зелена, да? І в ромашку.
І вот ромашка.
О, отак от.
Я сьогодні красива.
<laughs> І так цілий день. А там дівчатка пишуть, її треба поправляти.
О, бабуся на стульчику сидить.
Кожен день поправляємо безкінечно.
Бабуся на стульчику сидить.
<laughs> Наша бабуся сидить із Вікусею вже.
Добрий вечір.
<laughs>
Вон мама, сейчас я покажу.
Лайма. Вікуся зараз все вам покаже. А це у нас такий вечір.
Нюхаю повілку.
Угу. Провірка Вікусі.
Що собака?
<laughs> Дивіться, як гарно.
Дай лапку. Вона дає мені лапку.
Ага, зараз покажу вам, як там вона дає лапку.
Дай лапку. Дай лапку. Дай лапку.
Дай Вікусі лапку.
Да, вот. А потом у меня я чухаю белую вовку, вилку. И ще вам дає лапку.
Ой, любе Лаймуся наша теж так, як Вікуська. <laughs> Будь здорова!
Вот я тебя нюхаю.
Прогулянка вечором. Будемо ми вже з дівчатками йти відпочивати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пішечком матери. До бані.
Добраніч!